Хвилиною мовчання за героями Небесної Сотні почалося засідання чергової сесії міської ради, де також зачитали відповідь з Державної екологічної інспекції стосовно викидів на елеваторному комплексі цукрового заводу.
Державна екологічна інспекція в Рівненській області направила лист до Держінспекції України щодо звернення до Кабінету міністрів за наданням дозволу на проведення перевірки дотримання вимог природоохоронного законодавства. В разі отримання дозволу буде проведена перевірка. Про її результати вам буде проінформовано додатково.
Депутати звернулися з проханням забезпечити безпеку школярів на пішохідному переході біля гімназії номер два. Взяв також слово Володимир Омельчук, який звинуватив своїх колег в інтригах та перешкоджанні у затвердженні його заступником міського голови, що викликало відповідну реакцію у залі.
Мої науково-професійні здобутки не підлягають сумніву, але наступні події у міській раді засвідчили про категоричне несприйняття моєї кандидатури у середовищі окремих членів фракції «Батьківщина». Висувають цілий ряд умов, які стосуються моєї посади. На зразок, Омельчук – заступник за умови, якщо один з членів фракції «Батьківщина» посідає посаду або заступника начальника управління освіти, або директора школи.
Я не вирішую, не вирішує вся фракція «Батьківщина». Повинні голосувати депутати і підтримати вашу кандидатуру. Але оскільки я знаю, що минулий заступник, який займав цю посаду, був звільнений через те, що він несумісно займав посаду депутата міської ради і посаду заступника, то я не знаю, як ви мали вирішити це питання, чи ви станете депутатом, чи заступником.
Левову частку сесійного часу депутати присвятили обговоренню охороні громадського порядку на території міста.
Як завершилась справа по вбивству е, в цьому Підлужжі е, ну, однієї жінки, і друга травмована була? Чим вона завершилась?
Було призначено, призначено повторну імунологічну експертизу. Е, Встановлений був свідок, який проїжджав на той час і який відповідно впізнав нашу е, ту особу, яка скоїла злочин, який потім був в подальшому виявлений в озері.
На якій стадії розгляд є депутатських звернень з приводу, що дозволили собі назвати нас зрадниками України?
Будь-яких ознак кримінального правопорушення в, даних, в діях даних осіб не вбачається, а також адмінвідповідальності. Рекомендую безпосередньо звернутися до суду, якщо ви вважаєте, що там порушено чиюсь честь та гідність. Стосовно того, там прохання були встановити, хто саме розповсюджує дані листівки, то одну з них встановлено, що розповсюджували громадська організація «Правий сектор».
Депутати звернули увагу очільника правоохоронців на те, що у деяких розважальних закладах міста вночі продають спиртні напої, та на цьому обговорення не завершилось.
Чи якось позначилось на криміногенній ситуації в місті і в районі поява переселенців зі сходу України?
На даний час для нас вони проблем не роблять, але це не означає, що ми бачимо це.
Можливо, такі, що вони скоять. Що так як от я знаю, що по Рівненському районі вже затримали двох переселенців, які скоїли грабіжні напади і крадіжки.
Депутати не підтримали пропозицію своїх колег про таємне голосування при затвердженні заступників міського голови, а також заслухали звіт комісії з перевірки редакції газети «Замок».
Пропонуємо розробити положення про призначення керівника підприємства та його звільнення. Розробити та винести на розгляд затвердження міської ради типовий контракт з керівником, наскільки він сьогодні взагалі відсутній. Окрім того, пропонуємо розробити програму підтримки газети на дві тисячі п'ятнадцятий — сімнадцятий роки, роки з чіткими заходами технічного переоснащення виробництва, оновлення матеріально-технічної бази.
При розгляді питання про внесення змін до бюджету дві тисячі чотирнадцятого року знову повернулися до обговорення діяльності газети «Замок». І для того, щоб виділити сімдесят вісім тисяч гривень для цього друкованого видання, депутати уточнили декілька спірних моментів у його головного редактора.
До яких пір ми будемо фінансувати всі організації, так і називаємо бюджетні, які говорять, що вони не, не прибуткові, за рахунок нашої газети? Ну насправді, як це може бути неприбутковою? Ну, податкова чи там статистика, коли ти приходиш і за кожну довідку платиш гроші, за кожну їхню послугу платиш гроші. Це прибуткові організації, які не платять нам за розміщення інформації в нашій газеті. Кожний сантиметр газеті повинен бути проплачуватися.
Інформації з міліції, з військкомату, які ми друкуємо, чи з Міністерства надзвичайних ситуацій, чи з управління юстиції. Так, дійсно, така інформ-, такі, чи з прокуратури, в тому числі, такі інформації до нас звертаються. Кажуть, це є соціальна інформація.
А з районною адміністрацією ви таку угоду від, вже уклали, і наскільки на даний час вони вам повинні проплатити коштів, і чи вони вже вам проплатили?
Ми їх просто не друкуємо. У зв'язку з тим, що вони не кажуть, що у нас нема коштів, ми не хо-, вони не проплачують.
Та врешті депутати вирішили підтримати газету і виділили обіцяні ще у січні кошти. Не менш дискусійним питанням стало звільнення державних установ від сплати земельного податку. Та після довгих суперечок депутати вирішили надати пільгу лише тим організаціям, працівники яких беруть участь у антитерористичній операції, до того ж тільки на період, поки триватимуть бойові дії.